6845 гривень за суперлот оригінальних крутих тепленьких кроксів. В лоті представлена 21 пара. Ціна кожного 326 гривень. Крокси йдуть в різних розмірах. 38, 39 одна пара, 36, 37 одна пара, 37, 38 одна пара, 39, 40 одна, 41, 42 одна пара. Так, а також 41, 42 одна пара, 40, 39, 40 одна, 43, 44 одна, 37, 38 одна пара, 36, 37 одна пара. І також для ваших діточок також багато варіантів розмірів. 20, 21 одна пара, 22, 23 одна, 23, 24 одна, 28, 29 одна пара, 27, 28 одна і 30, 31 одна пара. Крокси всередині з м'якеньким плюшем. Ніжкам буде комфортно і зручно. Звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.